Дорама Run on. Біжи. Тут, значить, основна сюжетна лінія між перекладачкою і бігуном, але тут дуже прикольна репрезентація. По-перше, одна персонажка в якийсь момент каже, що вона асексуальна. Асексуальна. Асексуальність взагалі дуже мало репрезентована навіть у західних медіа, у західних фільмах і серіалах. А це насправді дуже цікава тема, я вважаю.
저는 무성애자거든요.
아, 네.
네.
Значить, вона каже, що вона асексуальна. При цьому під кінець дорами вона починає зустрічатися із чоловіком.
실장님이 왜 거기서 나와요?
아, 예, 제가 이 미끄럼틀과 어떤 놀이터 그리고 처음 데이트 해보고 싶.
Дуже шкода, що <laughs> нам не показували, а як цей чоловік відреагував на те, що вона асексуальна, що він про це все думає, чи вони почали, як вона, як вона одразу йому сказала, чи потім скаже, чи як це все відбувається. Ну, словом, це все залишилося поза сюжетом дорами, але прикольно, що хоча б згадали про асексуальність. І крім асексуальності, тут ще є і гей-персонаж, який робить камінаут перед своєю матір'ю, яка абсолютно це не приймає, зате його сестра каже ось таке.
나도 남자 좋아해.
어?
남자 좋아하는 거 뭐 그렇게 유세라고. 아휴.